Доброго часу доби, товариство. Може, хтось сумнівається, є потреба і бачив в продажі. Дивіться, є отакий апарат для зарядки акумуляторів. От такий називається. Купляв це в... на Китайщині з їхнього магазину за порядка двісті з чимось гривень, ну майже триста гривень. Зараз вони теж там є в продажі. Ну, він, єдине, що він не розряджає акумулятори, але він їх дозаряджає. Працює з середини двадцять третього року. Жодного разу не ламався, в принципі, ламатись там нічого. Підключається по ю ес бі, зараз він в основному від системного блока. Особливість в чому, що навіть коли комп'ютер виключений, на системному блоці ці п'ять вольт даються, він все рівно продовжує тобі заряджати. Тому от цей працює. Нормально працює, не ламається. Скільки часу, тьфу-тьфу-тьфу. Китайщина, але працююча. Користуйтесь раптом кому треба.